Добрий день! Вас вітає Сажевська Лариса Володимирівна, учитель початкових класів Новомиргородського ліцею номер один, і я хочу представити вашій увазі досвід своєї роботи. Маю дві вищі освіти за спеціальністю початкове навчання та корекційна освіта. Мій педагогічний шлях розпочався сімнадцять років тому. За результатами попередньої атестації мені було присвоєно кваліфікаційну категорію спеціаліст першої категорії. Самоосвіта учителя є основою професійного розвитку та якісного навчання учнів. Вона дозволяє педагогу йти в ногу з сучасними освітніми тенденціями, вдосконалювати методику викладання та розвивати власні компетентності. Тому у міжатестаційний період постійно брала участь у шкільному методоб'єднанні, районних семінарах, підвищувала свою кваліфікацію шляхом проходження навчання дистанційних, очних, онлайн-курсів, тренінгів, майстер-класів, семінарів-практикумів при Кіровоградському обласному інституті післядипломної педагогічної освіти імені Василя Сухомлинського, на онлайн-платформах «Едера», «Прометеус», «Освіторія», передбачені законодавством, та отримала сертифікати за обов'язковими напрямками. Моя формула успіху – любов до дітей, самоосвіта, робота з батьками, обмін досвідом з колегами. Володіння такими професійними компетентностями, як мовно-комунікативна, предметно-методична, інформаційно-цифрова, психологічна, емоційно-етична, педагогічного партнерства, інклюзивна, здоров'язбережувальна, прогностична, організаційна, оцінювально-аналітична дають мені можливість ефективно організувати освітній процес, мотивувати учнів і досягати високих результатів у своїй педагогічній діяльності. Працюючи над проблемою впровадження інтерактивних форм навчання на уроках у початкових класах нової української школи, поглиблюю, аналізую і впроваджую в практику отримані знання. У роботі використовую набір інструментів, матеріалів, взятих на платформах «Всеосвіта», «Наурок», «Розвиток дитини», «Буккрейтер», «Learning Apps», «Казка Фан», що дає змогу створити повноцінний, цікавий, продуктивний урок. Освітній процес, події в класі, виховну роботу висвітлюю у групі «Нушики дві тисячі двадцять два - дві тисячі двадцять шість» соціальної мережі Facebook та на власному сайті. У початковій школі важливо використовувати різноманітні форми і методи навчання, щоб зробити процес пізнання цікавим, ефективним і доступним для дітей. Перевагу надаю таким формам роботи: метод проєктів, щоденні три, щоденні п'ять, ранкове коло, ментальна карта, хмари слів, групові форми роботи, метод прес, метод ажурна пилка, STEM-освіта, дискусії, перевернуте навчання, ігрові методи, дослідницька діяльність.
Мої учні активно беруть участь в олімпіадах, конкурсах та різноманітних інтелектуальних змаганнях. Вони із задоволенням випробовують свої знання, проявляють креативність і прагнуть до нових досягнень. Завдяки наполегливості та старанності вони часто здобувають призові місця, що мотивує їх до подальшого розвитку та самовдосконалення. Виховна робота в початкових класах є невід'ємною частиною навчального процесу. Як учитель я прагну створити теплу та доброзичливу атмосферу, щоб кожна дитина почувалася комфортно і впевнено. Під час виховних заходів ми обговорюємо важливі життєві теми, проводимо цікаві ігри, творчі заняття, які допомагають дітям розкрити свої таланти. Робота з батьками є важливою частиною моєї діяльності як учителя. Регулярно проводжу батьківські збори, індивідуальні консультації та спільні заходи, щоб обговорювати досягнення дітей, вирішувати труднощі та підтримувати їх всебічний розвиток. Заохочую батьків брати активну участь у житті класу, школи, адже їхня підтримка та увага надзвичайно важливі для маленьких школярів. Дистанційне навчання – це новий виклик як для дітей, так і для вчителів і для батьків. Як учитель я прагну зробити уроки цікавими, доступними та ефективними, щоб кожен учень мав можливість якісно навчатись навіть на відстані. Використовую інтерактивні платформи, відеоуроки, презентації та різноманітні онлайн-завдання, щоб підтримувати мотивацію дітей. Важливо також зберігати зворотній зв'язок з учнями та їхніми батьками, допомагати у разі труднощів і створювати дружню атмосферу навіть у віртуальному класі. Тому мною створено віртуальний клас у веб-сервісі Google Classroom, на сторінках якого я опубліковую навчальні матеріали, опитування, тести, тематичні завдання. Співпраця з асистентом учителя відіграє важливу роль у створенні комфортного і ефективного навчального середовища. Разом ми працюємо над тим, щоб кожна дитина отримувала необхідну підтримку, і особливо ті учні, які потребують додаткової уваги. Ми обговорюємо індивідуальні потреби учнів, плануємо спільну роботу та шукаємо найкращі методи для розвитку кожної дитини. Завдяки тісній взаємодії наша робота стає більш ефективною, а навчання цікавим і доступним для всіх учнів. Підсумовуючи свій досвід роботи, можу з упевненістю сказати, що головною метою моєї педагогічної діяльності є створення сприятливого середовища для всебічного розвитку кожної дитини. Я прагну не лише передавати знання, а й виховувати в учнів любов до навчання, самостійність, впевненість у своїх силах. Вірю, що кожен маленький крок у початковій школі – це фундамент для великих досягнень у майбутньому. Дякую за увагу!